Вітаю вас на каналі Bushcraft Ukraine, і сьогодні ми розглянемо мій ніж від компанії Victorinox, який я використовую вже більше 4 місяців. Як ви можете звернути свою увагу, накладки вже втратили свій товарний вид. Вони пошкоджені, мають глибокі царапини. Але це не головне. А головне це те, що він виконує свої функції максимально. Користуюсь ним майже кожен день. Використовую в усіх сферах свого життя, як на роботі, так і на відпочинку, і в маленьких подорожах. До речі, хотілося б розказати про те, що я змінив з даним ножом. Перше, про що хотілося б розповісти, це про маленьке кресало, яке я вставив в штопор. Воно продається окремо, його можна докупити. Також можна докупити замість нього, точніше, маленьку хрестову викрутку або мінусову. Як його використовувати? Зараз вам все детально покажу. В самому ножі ми знаходимо напильник. Ось він прихований у нас. Потім за допомогою напильника висікаємо іскру з кресала. Оп. Бачите, зараз ми вимкнемо світло для того, щоб краще побачити іскру. Чудово висікається, можемо навіть запалити щось, наприклад, квартиру. <laughs> Жартую. Вмикаємо назад світло. Потім, про що б хотілося розказати ще. За допомогою зубочистки ми можемо дістати справжню голку, яку я засунув в маленький отвір для булавки. Булавки, до речі, в комплекті також не було. Ось таким хитрим чином ми дістаємо маленьку голочку. Трішки неудобно її діставати. Оп. І голочка в нас незвичайна. В голочки є малесеньке вушко. Ось такого плану. Воно допомагає простіше завести туди нитку. За допомогою неї можна дістати скалку, наприклад, яка потрапила вам в руку або в палець. За допомогою неї також можна зашити свої речі, або на що вам вистачить уяви. Також, зараз ми сховаємо її назад.
До речі, сама вона не випаде, тому що коли ми опускаємо штопора, ось, бачите, її потрібно трішки сильніше туди вдавити. Коли ми опускаємо штопора, то він не буде давати, виходить їй повністю, навіть якщо вона трішки випаде, але думаю, що цього не відбудеться. Потім під пласкогубці я заховав нитку. Ось ви можете її побачити, вона там таким способом цікавим захована і зроблено так, щоб вона не заплутувалась, коли ми її дістаємо або коли ми її туди ховаємо. Ну, діставати я її зараз, звісно, не буду. Дістану тоді, коли буде потрібно. Потім також я додав маленький канал. Не тут, а ось тут. Для того, щоб знімати ізоляцію. І я його трішки розточив. Ось навіть царапину залишив. За допомогою бурмашинки чуть-чуть загострив цю канавку. Вона тепер має допомагати нам швидше і якісніше знімати ізоляцію. Ось у мене є отакий моток провода. І зараз ми спробуємо зняти ізоляцію з нього. Таким круглим рухом ми робимо насічку, а потім оп, і знімаємо. І провод у нас залишається без ізоляції. Ми можемо зробити з ним все, що завгодно. Тепер з іншого боку прокручуємо по кругу і знімаємо ізоляцію. Щас трішки слабо прорізав. Оп, ізоляцію знято. Ми можемо під'єднати наші провода до 220. Жартую. В принципі, на даний момент це все, що я зробив по ножу. І можу сказати вам одне. Ніж чудово підходить для користування кожного дня. Завжди ношу його з собою.
Все через те, що в нього дуже широкий функціонал. Ви можете зробити навіть закрутити гайку, там, наприклад, до 10 пласкогубцями, або відкрити коробку маленьким ножиком, або за допомогою кресала розпалити багаття, або за допомогою крючка перенести важкі пакети, розплутати вірьовку, витягнути кілочок від палатки. Варіантів безліч, як використовувати цей ніж. Все залежить тільки від вашої уяви. Но допомагає він неймовірно. Великим ножом можна приготувати щось, а маленьким ножом можна порізати якісь дрібні деталі. Або там, наприклад, рибу почистити чи щось такого плану. Ніж чудовий. Рекомендую для покупки. В описі залишу посилання на магазин, де я купив даний ніж. Єдине з мінусів – це те, що в ножі забивається пиль. Пилюка, з кармана маленькі дрібні нитки. Ось зараз я вам це покажу. І навіть якщо ви його почистите і походите один день з ним в кармані, він заб'ється. Одного разу навіть трапилась така дивна ситуація. Я на відпочинку порізав овочі дрібним ножиком. І після того, як я порізав, я ззовні його промив, візуально, щоб він був чистим, і склав. А коли приїхав додому, помітив, що ніж погано повертається на своє місце. Ось, наприклад, як великий ніж, він, бачите, відразу і сильно защолкується назад. Ось маленький ніж досі нормально не повертається назад. Можливо, мені тільки здається це. Потім я його промив і всередині, і з цієї сторони також промив, але все одно проблема не пропала. І ніж досі складається не дуже. Те ж саме було, здається, з цією викруткою. Ось, бачите, вона повільно повертається назад. А ось ця чудово. Ось з нею є якраз такі проблеми. Вона повільно повертається назад. Я пробував її промивати, прочищати, але все одно чомусь вона повільно закривається. І я навіть не знаю, що з цим робити.
Накладки, до речі, можна замінити на нові. Це не є проблема, ви заходите на сайт, який я залишу в посиланні, і можете окремо замовити накладки любого типу, любого кольору, які вам подобаються. До речі, з різним функціоналом. Наприклад, не тільки зубочистка і пінцет, а з ручкою, яку також окремо можна дозамовити. До речі, усі комплектуючі цього ножа, такі навіть як пружинка від ножниць, їх також можна замовити окремо. І зубочистку, і пінцет, і ручку, і кресало, або на місце кресала замовити маленьку викрутку. І навіть малесеньку булавку ви також можете замовити окремо. Це все розходні матеріали, які можна купити в будь-який час, тому не хвилюйтеся, якщо ви щось загубите. А можете зробити так, як я, поставити сюди зовсім інший предмет. Я всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і очікуйте нових відео. До зустрічі!